Добрий день, мої любі малята! Ой, який в мене чудовий настрій! Скажіть, а який у вас настрій? Я гадаю, що він теж чудовий. Діти, скажіть, що може підняти людям настрій? Добрі вчинки, гарні слова та подарунки, звичайно. А як ви гадаєте, квіти можуть підняти настрій? Так, бо вони гарні, запашні. Подивіться, хто до нас завітав.
Привіт, малята! Я Квітка. Я зовсім легенька. Я повільно, повільно росту, піднімаюсь. Я від чудового сну прокидаюсь. Я розкриваю свої тоненькі ніжні пелюстки. Ось я така гарна квітка.
Діти, а давайте ми теж намалюємо свою квіточку, щоб в нас завжди був гарний настрій. А перед тим ми, як завжди, зробимо пальчикову вправу. Діти, повторюйте вправу за мною. Сяє сонечко привітне, квітка з пуп'янку розквітне, пелюсточки розкриє, сонечко зрадіє. Молодці! Тепер наші пальчики готові до роботи. Погляньте, діти, яку гарну об'ємну квіточку я зробила. Давайте подивимось, що в неї є. Пелюстки, серединка, стебло та листочок. Пропоную зі мною зробити ось таку гарну квіточку. Давайте подивимось, що потрібно для цього. Для нашої роботи нам потрібен білий аркуш паперу, олівець будь-який, пензлик для клею, піпетка, серветка або паперові рушнички. В мене це паперові рушнички. Кольорова водичка. Давайте подивимось, якого кольору в мене водичка. Зеленого, червоного та синього. А ще клей. Давайте зараз з вами подивимося, як ми будемо робити пелюстки. Для цього нам потрібні рушнички паперові та олівець. Ось так кладемо олівчик і будемо зараз скручувати. Ось так. Діткам допоможуть зробити це батьки.
Ось так закрутили олівчик, а тепер будемо ось так стягувати з однієї сторони і з іншої. Притиснемо. Так. Давайте спробуємо ще раз. Тепер зараз будемо ось так краї з'єднувати, скріпляти за допомогою клея. Нам потрібно ось так трішечки потримати. Діти, погляньте, яку квіточку я зробила. А зараз ми її розфарбуємо за допомогою водички. Нам потрібно для цього піпеточка. Ми будемо ось так набирати піпеточку водичку, ось так, і будемо накрапати. Пелюсточки у нас будуть червоного кольору. Ось так накрапаємо. Погляньте, у нас була біла пелюсточка, яка вона стає? Так, червона. Тепер беремо синій колір і будемо накрапати на серединку. У нас серединка зараз біла, ми її зробимо кольоровою. Ось так. Тепер зафарбуємо стебло та листочки. Для цього ми беремо зелену водичку.
Ось таку гарну квіточку ми намалювали. Я гадаю, вам сподобалось таке цікаве малювання. Ви теж спробуйте намалювати таку квіточку вдома з батьками. А наше заняття закінчується. До побачення, діти, на все добре!